А війна так близько і пахне мазутом повітря, захлинаються ревом мотори й на узбіччі, остання волошка тремтливо квітне, залита пробудженим вранішнім світлом. І дихати легко, тумани ховають рани, розрядиш зброю і довго питимеш небо, історія родить і нищить безжально тиранів. А ти у високій траві, де все і нікого не треба. Ще вчора ніч розтинало градами, розіп'ятий спокій здригався від болю і втрат, а зараз у пальцях прив'яла з морозу м'ята, в ній запах дитинства і тіні покинутих хат.
Олена Задорожна не тільки наша землячка, вона наша колишня колега. Тому широкому загалу була більш відома в іпостасі журналістки. Небайдужої і непосидючої, яка завжди була у вирі подій і постійно самовдосконалювалась. У неї легке перо і своєрідний стиль. Задорожну журналіста неможливо було сплутати ні з ким. І от тепер, коли у світ вийшла її перша збірка «Той, хто зумів воскреснути», вона посіла власний щабель у поетичному світі сучасної української літератури. Війна на Сході стала могутнім поштовхом для українського письменства. Мені здається, що ще більше буде написано після того, коли ця війна закінчиться. Війна болітиме ще кільком поколінням, однак ті, хто пише тут і зараз, це живі літописці, і у цьому їхня найбільша цінність.
Зараз дуже багато книг виходить про війну. Зокрема, вони або напівдокументальні, це той самий аеропорт, Іловайськ, репортажі журналістів з один плюс один. Одні книги в оформленні дуже шикарні, інші, можливо, програють в оформленні, але там більш суть. Літератури про війну зараз дуже багато. Але я себе упіймала на думці, що я не готова сприймати прозу про війну. Можливо, я шукаю репортажів, але це не має бути книга. І ось, власне, чому? Почала шукати собі питання, чому я не готова сприймати прозу. І, напевно, ще осмислити потрібно те, що з нами відбулося. А вірші – це такі словесні постріли, реакція на якісь події, які відбуваються тут і тепер. Миттєва реакція. Це емоція. Напевно, оця така надреакція, така натягнута струна на те, що відбувається, і є тим стимулом, можливо, те, що ти чуєш з фронту, те, що ти бачиш, те, що ти читаєш, те, що тобі розказують. Все це переплавляється просто от в такі речі, як вірші.
Якоїсь з ночей розвиднеться, котрогось із днів забудеться, і зорі до рук насипляться, і гнів на вітрах остудиться. Був штурм, штормове попередження, захрипли в ефірі частоти, гранатами рвали обмеження, зубами тримали висоти. На завтра прогнози не писані, знов шторм накриватиме градами, пригорнеться темрява снами, гримітиме знов канонадами, ще безвісти скільки до спокою. Тріщить ошаліло рація. Під ранок нарешті народиться війна і помре імітація. До речі, цей вірш був написаний у передчутті, з наступного дня почалися дуже великі бої, а це те, що потрапляло в ефір, і так було таке ніби передчуття.
Натхненням віяло з війни, колись написала Олена. Втім, вона не засуджує тих, хто не пускає її у свою свідомість, хоча сама постійно перебуває у вирі подій і разом з волонтерами неодноразово бувала на передовій.
Колись приїхала знайома, ми з нею сиділи, я їй почала розповідати щось там, якісь речі про політику, про війну. Вона так на мене подивилася і таким тихим, ніжним голосом сказала: ти знаєш, я намагаюся не пускати це в себе, бо воно мене зруйнує. Вона малює такі атмосферні пастельні малюнки. Є така історія, коли буря руйнує ніжні квіти. Я не маю права засуджувати цих людей. По-друге, чи буде з них толк, якщо вони будуть поламані? Можливо, нехай вони будуть на своїй території, можливо, краще їх зберегти від цього. Все рівно вони усвідомлюють те, що відбувається, все рівно вони бачать ці процеси, вони є частиною процесу. Але такі люди, вони, напевно, нам дарують щось те, чого ми вже не зможемо навіть собі уявити, і чого ми не зможемо продукувати, як ті, хто пустив у себе цю всю історію.